Юля, готова?
Так.
Угу.
Усім доброго дня. Перш за все, приєднуюсь до всіх привітань, які линуть на нашу адресу сьогодні. І дай Боже, щоб вчительська професія з кожним днем набувала престижності. До складу комісії з питань освіти входять п'ять депутатів. На засідання комісії прибуло п'ять. Які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Розпочати. Голосуємо. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії?
О, не знімає.
Дякую за одноголосно. Запрошені на е, засідання нашої комісії секретар селищної ради Світлана Гаврилюк, начальник відділу освіти Вікторія Прокопчук. На розгляд комісії виносимо чотири питання. Про внесення змін до регламенту інформує секретар селищної ради Світлана Гаврилюк, про утворення комісії про передачу е, сприймання передачі в комунальну власність Мізоцької селищної ради медичного обладнання. Теж е, інформувати буду я. Про надання згоди, про надання згоди на передачу, на безоплатне прийняття окремого індивідуального визначеного майна із спільної власності сіл, селищ та міст Рівненської області в комунальну власність Мізоцької селищної ради та про роботу відділу освіти, культури і туризму Мізоцької селищної молоді та спорту Мізоцької селищної ради. Тут інформуватиме начальник відділу освіти Вікторія Прокопчук. Перелік питань порядку денного ми маємо взяти за основу. Хто за те, щоб взяти порядок денний за основу, прошу голосувати.
Є
Хто за? Дякую. Одноголосно. І, можливо, у когось будуть якісь пропозиції до, щодо порядку денного.
Так. Так, пропоную внести до порядку денного е, таке питання про підтримання звернення депутатів Мізоцької селищної ради до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, е, про звільнення з полону е, воїна-азовця Дорощука Івана Володимировича, е, який в полоні перебуває з сімнадцятого травня двадцять другого року.
Хто за те, щоб включити до, на розгляд комісії і винести на розгляд сесії дане питання, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Отже, ми маємо на порядку денному п'ять питань, тому я пропоную за порядок денний про, проголосувати в цілому, враховуючи внесене питання Наталі Миколаївни. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Проти утримався одноголосно. І перше питання, яке, е, проект рішення, яке ми маємо погодити, е, про внесення змін до регламенту. Світлана Петрівна, вам слово.
Ну так, з- м, вийшов закон ще у лютому двадцять четвертого року, але він має вступити в дію уже, тому ми вносимо, ну, виникла така необхідність внести до регламенту. Саме перше, це про те, що в період зараз воєнного часу ми маємо е, проводити відеозйомку е, комісій, засідань і засідань селищної ради, і в цей день або в крайньому випадку наступний його оприлюднити. І після завершення воєнного стану буде проводитись пряма трансляція. Як комісій, так і сесій. Ну, вже одночасно ми ж перед цим вносили зміни, там були до нашого регламенту, вже два рази вносили зміни, я їх, е, ну, якби все внесла в одне рішення, в один регламент, ну і додала ще де пару таких нюансів. Зараз я вам скажу, не було, що в нас прописано, оце, що у випадках необхідності, якщо до порядку денного включені питання, які належать до відання кількох постійних комісій, або відсутність кворуму в деякій комісії, можливе проведення спільного засідання постійних комісій. Такі засідання веде селищний голова або секретар ради. Протокол підписується головами усіх присутніх комісій. Це одне. Потім е, не було прописано в нас, ну трошки я там відпрацювала його, і таке ще прийняття одразу декількох рішень шляхом пакетного голосування допускається у випадках, коли до жодного з проєктів рішень, включених до пакету, немає критичних зауважень, та більшість депутатів не заперечує проти пакетного голосування. Тобто ми маємо ще голосувати за те, щоб пакетом голосувати, маємо перед тим проголосувати. І що на розгляд можуть у нас розглядатись питання, які попередньо не розглядались на комісіях, чи там ну, не були попередньо внесені, отак як Наталя Миколаївна зараз внесла на комісію, це дуже добре, можливе таке саме внесення і на засідання сесії, але знову ж таки, якщо проголосує більшість депутатів. Ну, наразі відпрацювала цей регламент, нову редакцію склала, ті попередні рішення не будемо всі, ну, проект рішення там так і звучить, що вважати, що втратили чинність, оце, що ми затверджували регламент, вносили зміни і приймаємо його в новій редакції. Ось такі зміни.
Можливо, у когось будуть запитання депутатів?
Нема.
Немає. Е, Тоді пропоную проголосувати, погодити проект рішення з даного питання і винести його на роз- розгляд сесії. Хто за? Е, Проти утримався, дякую одноголосно. Наступне питання про утворення комісії з приймання передачі комунальну власність Мізоцької селищної ради медичного обладнання. Е, Із комунальної власності, із спільної власності сіл, селищ, міст Рівненської області пропонується передати в комунальну власність Мізоцької селищної ради кисневий концентратор е, вартістю сімдесят тисяч гривень, так?
Тисяч десь там так, да.
сімдесят тисяч, тисяч гривень.
сімдесят тисяч сімдесят гривень.
Для цього необхідно утворити комісію. Пропозиції до складу комісії голова комісії Мислінчук Галина Мар'янівна, директор комунального підприємства, який буде користуватися цим приладом, секретарем комісії Марчук Раїса Володимирівна, головний бухгалтер комунального некомерційного підприємства Ц П М С Д, і члени комісії Фескова Ольга Борисівна, консультант відділу з питань майнових відносин та фінансового аудиту, управління з питань спільної власності територіальних громад, виконавчого апарату Рівненської обласної ради, Демидов Віталій Сніжикович, заступник директора департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної державної адміністрації Гаврилюк Світлана Петрівна, секретар Мізоцької селищної ради, Домащук Людмила Миколаївна, керуюча справами виконавчого комітету Мізоцької селищної ради. Комісії доручити приймання передачі, затвердити відповідний акт, який згодом ми затвердимо на сесії, і набути право власності. Контроль за виконанням комісії покладається на комісію з питань освіти, тобто на нашу комісію.
М- Можна я трошки доповню?
Так.
Ці концентратори, вони вже були передані у користування, вони вже ними користуються, але пр- тепер вони пропонуються безкоштовно ж прийняти просто у власність. То це для того створилась комісія і будуть м, робитися акти прийому передачі і оформляти вже не в користування, а в власності буде.
Дякую за доповнення і роз'яснення.
Угу.
Можливо, у когось ще будуть запитання? Немає. Тоді пропоную погодити проект рішення, винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Одноголосно, проти, утримався, немає. Наступне питання.
Ну,
Про надання згоди на безоплатне прийняття окремого індивідуального визначеного майна і спільної власності сіл, селищ та міст Рівненської області, комунальну власність Мізоцької селищної ради. Це рішення, проект рішення перекликається з попереднім. Нам пропонується надати згоду на безоплатне прийняття із спільної власності сіл, селищ та міст Рівненської області, комунальну власність Мізоцької селищної ради, окремо індивідуально визначеного майна, а саме цей кисневий концентратор. І комунальному некомерційному підприємству безоплатно його прийняти. Контроль за виконанням покладається на комісію з питань освіти. Запитання немає. Пропоную погодити проект рішення і винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Проти, утримався, немає. Одноголосно. І питання, яке, я думаю, буде в нас найбільш об'ємне, це про роботу відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради. Інформує начальник відділу освіти Вікторія Прокопчук.
шановні члени комісії, пропоную до вашої уваги роботу відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради.
Щоб для легшого перегляду зробила презентацію, щоб легше було сприйняти і краще, ну, кращої якості. Освітня мережа закладів освіти Мізоцької селищної ради складається з семи закладів загальної середньої освіти. З одного закладу, це юридична особа дошкільної освіти, є в нас в структурі шість структурних підрозділів дошкільної освіти при закладах освіти, та є два позашкільних заклади освіти, це Б Ш М і Мізоцька музична школа. Якщо ми говоримо за садочок «Малятко» як юридичну особу, то цей заклад налічує сто, на сьогоднішній день сто вісім вихованців і п'ять різновік, не різновікових, а груп по віку. Це наймолодша ясельна група, перша молодша, друга молодша і старша групи. Почерговість на сьогоднішній день складає двадцять п'ять діток, є заяви, є всі відповідні документи на живу чергу. Якщо говорити за структурні підрозділи, то сьогодні структурні підрозділи функціонують при закладах освіти Дерманському ліцеї шістнадцять вихованців, Бущанський ліцей одинадцять вихованців, Ступнівський ліцей десять вихованців, Спасівський ліцей шістнадцять вихованців і Будерський ліцей дванадцять вихованців. На сьогоднішній день дошкільна група Білашівського ліцею призупинила свою діяльність, оскільки не набралося десять діток. Коли буде кількість десять діток, ми відновимо роботу садочка. От, бачите, що трошки скоротилася у нас мережа в освітніх закладів, кількість середня наповнюваність класів дітей. Найменше сьогодні у класі в селі Будераж, у Будеразькому ліцею сім діток, найбільша наповнюваність класів двадцять два, це Мізоцький ліцей. Всі решту, Бущанський ліцей вісім дітей, Ступнівський ліцей дев'ять дітей, Спасівський ліцей десять діток, Дерманський ліцей десять діток і Білашівський ліцей десять діток, Мізоч двадцять дві дитинки. На сьогоднішній день у нас є одна дитинка інклюзивна, це Будерський ліцей, це учень четвертого класу Беженар Дем'ян. В нього, відповідно до інклюзивної освіти, надаються всі заняття інклюзивні, додаткові заняття, і безпосередньо займається асистент вчителя з цим хлопчиком. Хлопчик, ну, якби показує хороші результати, ну, відповідно до занять із е, даним учнем. Ну, основні формування напрямків освіти ви бачите, скільки функціонує в загальному закладі освіти позашкільної в нас. І ви бачите, що на сьогоднішній день у закладах загальної середньої освіти в нас тисяча сімдесят дев'ять діток. На жаль, кількість діток, ну, стрімко з, з кожним роком зменшується. Фінансування освітньої галузі, коротко скажу, на нашу кількість діток на початку року виділено було тридцять сім мільйонів чотириста сімсот тисяч гривень. І на сьогодні вже використано двадцять чотири, дев'яносто чотири відсотки цієї суми, це двадцять п'ять мільйонів сімсот дев'яносто тисяч. Це зарплата нашим вчителям, ви знаєте. На утримання підпорядкованих закладів загальної середньої освіти, в тому числі і дошкільної, з місцевого бюджету на даний рік виділено у нас було Мізоцькою селищною радою двадцять один мільйон п'ятсот дев'яносто чотири тисячі. І вже у жовтні, на, на жовтень, станом на перше жовтня використано п'ятнадцять мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч шістсот сорок п'ять гривень. Що це за гроші, нагадую? Це заробітна плата технічних працівників закладів освіти, це заробітна плата вчителів і технічних працівників позашкільної освіти, музичної школи та дошкільнят наших садочків. Вони фінансуються з місцевого бюджету. Так само в розрізі ви бачите суму на енергоносії, це три мільйони чотириста тридцять чотири тисячі, на харчування дітей один мільйон сто дванадцять тисяч в цілому, і на поточні видатки це один мільйон вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч. Цих грошей вистачає до кінця бюджетного року. На фінансування освітньої галузі ви бачите окремо. З цих коштів, що я казала, двадцять п'ять мільйонів, безпосередньо на садочок «Малятко» було, бо це найбільша юридична одиниця в нас по садочках, виділено шість мільйонів двісті сімдесят вісім тисяч. Так само на сьогоднішню, на перше жовтня використано вісімдесят вісім відсотків цієї суми, до кінця року нам вистачає, ну, тобто в них навіть лишиться лишок. На позаш-, на позашкільну освіту в цьому році виділено в нас на, знову ж таки, з місцевого бюджету, це в нас Б Ш М два мільйони вісімдесят тисяч, вісімсот тисяч двісті вісімдесят сім гривень, використано мільйон триста тридцять вісім. І на музичну школу в нас використано так само два мільйони, десь є сума сімсот тисяч, якщо не, я не помиляюсь. Тут в роздрібі в нас розписані кошти на потреби поточні, на поточний ремонт в цьому році. На жаль, на освітянські заклади загальної середньої освіти, на поточні ремонти, такі як фарбування, побілка, покраска, не було виділено окремих сум. Але, наприклад, на сто сорок вісім тисяч в цьому році ми відшкодували поточний ремонт даху повністю малятка, садочок малятко, адже там він тік. Так само сума була виділена на Бущанський ліцей, бо він був саме менше фінансований з дві тисячі двадцять другого року, це двадцять тисяч гривень вони заливали по новому стяжку. І на облаштування Спасівського ліцею харчоблоку, тобто і будівництво садочка, щоб він повноцінно діяв, уже за цей рік було витрачено суму майже в мільйон.
Мільйон дев'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень, якщо все разом скласти. Щодо шкільних автобусів, то на сьогоднішній день із сіми закладах, у сіми закладів нашої громади є шість автобусів, адже на початку двадцять другого року у нас три автобуси забрали. Це Будерський ліцей, Бущанський ліцей і Спасівський ліцей. Було придбано в двадцять другому, двадцять третьому, Ступнівський ліцей, в двадцять другому, двадцять третьому році було придбано два автобуси і сподіваємося, що ще в цьому році ми придбаємо один автобус і закриємо питання з довозом. Дорожня карта шкільних автобусів розмежована, вона велика, бачите кілометраж: Білашівський ліцей сім і один кілометра, Будерський ліцей двадцять вісім кілометрів, обвозить шість сіл, Дерманський ліцей, село Дермань перша, Дермань друга, три і вісім кілометра, Мізоцький ліцей тринадцять і дев'ять кілометрів, так само мережа розгалужена, але адже підвозиться весь Мізоч і сім сіл, Спасівський ліцей три і шість кілометрів, Бущанський ліцей так само підвозить велику мережу, де десять з половиною кілометрів підвозиться Борщівка і Буща, але маршрут великий. Ступнівський ліцей так само вісімнадцять і п'ять кілометрів, розгалужений маршрут. Маршрут коригувався, але не мінявся. Укриття закладів освіти Мізоцької громади зроблені. У нас всі заклади освіти, всі дітки на перше вересня станом вийшли до навчального року повноцінно, в очній формі. Ви тут бачите на фотографіях, це ПРУ Спасівського ліцею, ПРУ Мізоцького ліцею Мізоцької селищної ради, най-, найпростіше укриття Білашівського ліцею. Всі ці вже наші укриття удосконалюються. В цьому році вже облаштовані безпосередньо кабінети для дошкільників невеличкі з лавочками, столиками, і так само по два-три класи для того, щоб учні не переривали контрольні зрізи, а могли переміститись в укриття і працювати далі. Ви бачите най-, найпростіше укриття Бударського ліцею, бачите найпростіше укриття Бущанського ліцею, найпростіші укриття Ступнівського ліцею, найпростіше укриття Дерманського ліцею. От, так само е, маємо два укриття в зе де о «Малятко», які повноцінні. От, е, і маємо укриття в Мізоцькому будинку школярів і молоді, маємо укриття в Мізоцькій музичній школі. Волонтерська робота потужна, е, розказувати окремо не буду, бачите все на фото. Дякую вам за одноденні заробітки, бо волонтерська робота висить на плечах освітян безпосередньо і під, е, відомчих підрозділів Мізоцької селищної ради. Раз в квартал збираються одноденні заробітки, на якісь події проводимо ярмарки, допомагаємо всім, чим можемо, в принципі, як і кожна громада.
Якщо говорити про культуру, то найбільш масові заходи, бо культуристи так само у нас роблять і бібліотекарі, але якщо говорити про більш масові заходи, то першого жовтня ми відсвяткували, відзначили свято Святої Покрови Богородиці, це свято День захисників і захисниць наших і День створення Української повстанської армії, Гурби, бачите. сьомого липня відбувся один із великих благодійних ярмарків, концерт Мізоцької територіальної громади «Ми незламні» на підтримку Збройних сил України, де були залучені так само і освітяни, і культурні працівники. Так само відзначали в цьому році вшанування вісімдесятої річниці Гурбівського бою, яке відбувалося, яке відбувалося на третій день пасхальних свят. Культура Мізоцької громади цьогоріч обновилася молодими спеціалістами, дякуючи цьому вона дуже гарно працює. Хочемо сказати, що двадцять п'ятого серпня ми, Мізоцька громада, представляла Рівенську область у Рівенській області в Центрі народної творчості нематеріальну культурну спадщину Мізоцької громади. Ну, тобто в нас є такі хорові колективи і танцювальні, як «Надія», «Родовід», і, ну, якби наші народні вмільці, які готують прекрасно і презентують нашу громаду. Брали участь у обласному конкурсі відеороликів «Барвисті мрії України», де здобули перше місце. Так само Любов Романюк, начальник управління культури Рівненської адміністрації, і пані Ірина, так само Центр народної творчості. Бачите, тут все на фото. Так само ми на Гурбах приймали обласний семінар виїзний, який складався, тобто ми приймали мам загибших воїнів, і показу, робили їм екскурсію, презентували місце сили. От, бачите ці фото, це так само влітку цього року. При відділі, тобто структурному підрозділі культури в нас діє центр, діє структурний підрозділ «Молодіжний простір», К З Мізоцький центр культури і дозвілля. Ви бачите дітей, і гарно працює Натал-, Наталя Леонідівна з дітьми. В них було за це літо багато семінарів, багато творчих таких пошукових експедицій і поза межами, і в Рівному, і поза межами Мізоча, і туристичні експедиції. Тобто молодь працює, що є приємно. От. В Мізоцькій громаді існує проект, так само створений працівниками культури і освіти, проект «Небесні іменинники», де ми щокварталу вшановуємо тих мам, тих батьків і тих хлопчиків, які святкують. Ми відзначаємо, згадуємо не тільки День смерті, а день їхніх іменин, бо це для близьких свого роду якась така психологічна, соціальна розрада і підтримка жителями громади тих батьків, в яких загинули воїни.
Так само брали участь в обласному проєкті «Рівенщина на смак», де презентували свої туристичні маршрути та якби, народних умільців нашої громади. Потужно працює колектив «Надія», танцювальний колектив, які беруть участь майже у всіх акціях, всіх конкурсах, які ну, запрошують нас участь в благодійному заході «Остання тримаємо небо разом» у центрі міста Рівне, де представляли нашу громаду «Надія». От, так само дванадцятого липня двадцять четвертого року до Дня української державності працівники культури е, одні в Україні відвідали музей Голодомору в Києві, і наші, саме наші хліби, і наші представники, і наші роботи брали участь у Києві, і ну, там якби відгуки привезли ми дуже потужні від мам, від героїв України, від е, культурних працівників, де ми представили так само хліби, такі, які печуться під час смерте-, смерті, на смертний обряд і до Дня Голодомору України. Якщо говорити коротко за спортивний напрямок, спортивної школи в нас дитячої юнацької немає, але за допомогою освітянських закладів, за допомогою наших вчителів, фізкультурників ми тримаємо на достойному рівні. Цьогоріч ми з двадцяти чотирьох громад Рівенщини, тобто Рівенського району, ми шосте місце мали, і перед нами були тільки ті громади, де є дитячі юнацькі спортивні школи, а наступні ми. Тобто, бачите, проекти наші пліч-опліч, спортивні всеукраїнські шкільні ліги, от наших олімпійців юних, які це Мізоцький ліцей Іванко, які представляли, це Дерманський ліцей Олександр Ясен і Юрій Ліщенко. Діє в нас програма «Активні парки», вона не переривалась. Так само працює над нею викладач із Дерманського ліцею Самчук Валентина. От вона з дітьми працює щотижня, потужно, відзначали Олімпійський день от, в нашій громаді. Ну і коротко скажу, що з початку двадцять четвертого року відділом освіти було опрацьовано шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири вхідних листи, відправлено чотири тисячі чотириста шістдесят вісім листи, створено та видано наказів з основної діяльності сто сорок один наказ і наказів з кадрової діяльності, з кадрових питань сімдесят сім. Якщо є питання, задавайте. Дякую за увагу.
Є.
Дякуємо за співпрацю.
Є в депутатів?
Дякуємо.
Запитання немає.
Немає.
Тоді м, пропоную перейти до голосування, погодити проект даного рішення і винести на розгляд сесії. Хто за?
Проти утримався, дякую одноголосно. Питання е, винесені на наш розгляд. Ага, питання, наступне питання, яке внесене за пропозицією Наталії Миколаївни, ми вислухаємо. Вона коротко вже сказала, можливо, детальніше щось.
Так, декілька деталей. Шановні колеги, навесні двадцять другого року Україна вся і весь цивілізований світ з тривогою спостерігали за героїчною обороною Маріуполя. Ми знаємо, майже дев'яносто днів вони були у повному оточенні. Евакуація пройшла для збереження життя і здоров'я, і життя і здоров'я військовослужбовців. Вона закінчилась здачею в полон. Якщо існували якісь домовленості з російською стороною, вони вчергове виявилися брехнею. І це вже стало зрозуміло в ніч на двадцять дев'яте липня двадцять другого року, коли у Волноваській виправній колонії, відомій як Оленівка, стався один з наймасовіших воєнних злочинів, серія вибухів, яка привела до загибелі п'ятдесяти чотирьох полонених та понад сімдесят їх отримали важкі травми. Серед захисників Азовсталі був боєць полку Азов Дорощук Іван Володимирович, сьомого липня двохтисячного року народження. Він підтверджений, підтверджений є офіційно, що він перебуває в полоні. В полоні перебуває сімнадцятого травня двадцять другого року. Всі ці обставини змушують нас, закликають нас підтримати звернення депутатів нашої селищної ради про наступне. Забезпечити внесення Дорощука Івана Володимировича негайно до списку на обмін військовополоненими та докласти максимальних зусиль щодо його звільнення. Друге, активізувати роботу з міжнародними організаціями, які опікуються дотриманням правил поводження з військовополоненими. Третє, посилити публічне висвітлення ситуації щодо полонених, зокрема воїнів Азову, з метою привернення уваги міжнародної спільноти. Прошу підтримати таке звернення до голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука та уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. Шановні колеги, єдиний полонений в нашій громаді – це Дорощук Іван Володимирович. Прошу підтримати.
Підтримую.
Так, виношу на голосування погодити проект рішення і винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Проти утримався немає, одноголосно. Перелік питань, які винесли на розгляд нашої комісії, вичерпано, тому пропоную нашу роботу завершити. Усім дякую за роботу.
Дякую за співпрацю.
Дякую.